Побратими і посестри, сьогодні у своїй настанові я хотів би, щоб ми більш глибинніше усвідомили проявлення рода Всевишнього як богині долі. Ми знаємо про те, що рід Всевишній єдиний багатопроявний Бог, він проявляється багатьма ликами, які виступають окремими особистостями, рідними богами. На рівні нашого Всесвіту він проявляється як батько Сварог, як Лада Матінка, вищим батьківським ликом, вищим материнським ликом. Лада Матінка проявляється рідними богинями, батько Сварог проявляється рідними богами. На рівні землі Лада Матінка проявляється як Макоша. І ми маємо землю, ми маємо цей земний світ для того, аби розвивати свої душі. І в матінки Макоші є її права рука і ліва рука. Права рука – її помічниця матінка Доля, яка творить світлу, добру і чисту і праведну долю. І є ліва рука – не доля. Коли людина не виконує свого призначення, коли вона живе у кривді, коли вона робить якісь вчинки, які приносять біль і страждання іншим душам, вона вплітає темні нитки у її життя. Відповідно до ведичного звичаю, відповідно до того духовного знання, яке дає нам покон, ми знаємо, що ми втілюємося багаторазово. І таким чином, коли ми говоримо про нашу долю, то вона стосується не лише одного життя, вона стосується багатьох життів. І тому хтось народжується дуже вродливий, дуже щасливий, в гарній сім'ї, де його люблять, підтримують і проживає життя щасливо. А хтось змушений страждати, хтось народжується з хворобою, когось залишають, хтось попадає в якісь життєві труднощі. Все це є проявлення тої долі, якої нам написано на роду внаслідок наших діянь. Давайте осягнемо, що не відбувається просто так ніякі події у нашому житті. Дух Всевишнього знаходиться у нашому серці. І, знаходячись у нашому серці, він через образи нашої душі підсвітлює, як діафільмом, і формує нашу окрему реальність. Коли ми когось вбили, коли ми когось зрадили, коли ми вчинили неправедно, на нашій духовній оболонці причинного тіла появляються темні плями. Темні плями. І Божий Дух потім світить через ці темні плями, і ми отримаємо карму. Ми отримаємо ті події і ті ситуації, які самі ми комусь задіяли, западали в минулому житті.
Але, приходячи сюди, ми маємо розуміти, що ми приходимо не лише відпрацювати те, що ми щось не так зробили у минулих життях. Ми приходимо ще й навчитися чогось. Це подібно до того, як в школі, що якщо ти щось не здав за минулу чверть, то треба здати і щось треба вчити у цій чверті, у цьому відліку часу. Тому у нас є те, що треба допрацювати, те, що від карми, і є те, що є уроками долі. Уроки долі – це ті ситуації, події, в які ми попадаємо і в яких ми проявляємося. І тому наше життя – це ряд випробувань. І в цьому ряді випробувань з нами стаються ті чи інші події, з нами спілкуються люди так чи інакше. Але якщо ми наповнені відичним знанням святого покону, якщо ми діємо з благості, а не з пристрасті чи невідання, і поступаємо відповідно до шістнадцяти зерен правди, зрощуючи їх в своїй душі, наша душа починає наповнюватися духовними заслугами. І ці духовні заслуги, вони покращують карму, карму сьогоднішнього і майбутнього. Карма минулого вона вже є, вона вже напрацьована. Але карма сьогодення може бути виправлена через нашу праведність, через наше відкрите серце, через наш духовний чистий образ життя, через саморозвиток, через допомогу іншим людям, благочесні вчинки. І таким чином боги і сам Всевишній дивляться, як людина проявляється. І коли людина проявляється благісно, і незважаючи на те, що їй тяжко, але вона тримає оце благо для себе і для людей. Не лише для себе, як це інші роблять, або лише для людей, а знаходить кон. Як для себе, так і для людей. Як для себе, так і для людей. Дбає добре. І тоді Божественний світ починає казати, що матінка доля, треба виправити долю цій людини. І її доля починає покращуватися. А буває, що людина стільки натворила різного роду бід, що їй приходиться у цьому житті спокутувати. І тому їй приходиться не серединка на половинку, кон тримаючись, а більше віддавати людям і більше працювати на людей. Але якщо ця людина усвідомлена, то вона це робить усвідомлено. Але, на жаль, не маючи відичного знання, людина, опускаючись лише на рівень своїх думок, на рівень свого ума, не діючи на рівні розуму вищої оболонки, а лише на рівні свого его, на рівні свого личного ума, вона починає думати, я щось тут для людей роблю, а вони не роблять. Ага, значить я хороший, вони погані, мені треба, щоб хтось щось дав більше, чи мене більше людей любили, а той, що не робить, він поганий. Тобто людина, не розуміючи законів долі, закони карми, починає собі знову створювати труднощі.
І знову запутується в цю сітку перенародження колорода. І таким чином людина, знаходячись у колороді, може страждати життя за життям. Коли вона сповідує якісь спрощені віровчення, де є там нравственність, де є якесь там, ну, таке добре відношення до людей, це добре. Але в кінцевому випадку настає час розвитку вищих оболонок душі. І це можливо зробити лише завдяки священним станам, лише завдяки живояргі, завдяки тому, що ми напряму, відкидаючи логічне розуміння, піднімаючись на рівень разуму, напряму поєднуємося з Божественним. І тоді ми починаємо чути долю, то ми починаємо чути, як божественні сили з нами спілкуються, як вони нам допомагають, підтримують або вказують шлях. Тому що, знаходячись у цьому житті, ми постійно спілкуємося з навколишнім світом через знаки і знамення. І тому йде потік життя, який говорить нам, що робити і що творити. І це стосується як окремої людини, це стосується сім'ї, це стосується роду і це стосується народу. Для того, аби було у сім'ї добре, то має бути людина, глава сім'ї, наповнена відою, поєднана з Всевишнім, яка йде мудро. Аби з родом було добре, у роді має бути глава роду, який збирає рід і говорить, що для нас, для роду, отак треба робити, так треба чинити. І так ми будемо жити в щасті і благові для всіх. І порядкує життя роду. Коли ми говоримо про нарід, то ведичний звичай говорить про те, що для того, аби люди були щасливі, аби у них була добра доля, то відаючі мають керувати витязями, витязі мають керувати господарями всіма решта, а господарі керують працівниками. І так є благо. Тоді голова керує руками, руки керують тулубом і тілом, ноги несуть нас до цілі. Коли відбувається навпаки, коли руки починають керувати замість голови, а ще гірше шлунок починає керувати замість голови, твориться біда. І тоді тіло не знає, куди йти, що робити, і воно може занапаститися. І так само це і з народом. Народ, який не має доброї голови, який не має відаючих, який відкинув віду, він ходить у пітьмах, руйнується, розпадається, переживає війни, страждання і таке інше. І до того часу, поки не буде Відтворений ведичний звичай на Святій Русі, будуть різного роду випробування, які зараз відбуваються. Тож, коли ми з вами несемо світло і любов відичного звичаю, святого покону і святої віди, самої древньої традиції, яка була записана і збережена на берегах Дніпра, від Дністра до Дону, розляглася наша всевелика Свята Русь. Русь – святе місце, де Рахмаварта перед цим була наша арійська держава. Потім арії славні почали називатися славянами, так, і так от до сьогоднішнього часу. Але ми живемо з вами на тій землі, яка потребує відичного звичаю. І саме відичний звичай повернення до нього рятує долю усього народу. Повернення якогось окремого роду до відичного звичаю вибудовує гарну долю усієї, всього роду. Діточки гарно народжуються, все починає структуруватися, іде правильно обряди, все-все-все гарно вибудовується. І так само це стосується сім'ї і стосується окремої людини. Тож сьогодні, згадуючи про богиню долю, ми повинні розуміти, що ми з вами, за нами постійно наблюдають зверху і дивляться, як ми робимо, що ми робимо. Нам завжди підказують, нас завжди підтримують, до нас завжди посилають мудрих людей, але не завжди ми готові їх почути. Часто ми, знаходячись у своїй собі, у своєму его, ми думаємо, що ми краще знаємо, що ми краще знаємо, чим хтось інший. Дитина завжди думає, що вона знає краще, чим батьки, до того часу, поки не розбиває собі лоба. І коли розбила собі лоба, думає, ой, а мама і папа, тато мені казали, що треба якось по-іначому робити. Так само і у суспільстві. Тож тримаємося святого покону, яке є живе слово роду Всевишнього. Тримаємося відичного звичаю, і добра доля, і благодать Божа завжди перебуватимуть з нами. Слава роду Всевишньому, богам і предкам.